Якщо розмова починається з надмірного вибачення, таке як "перепрошую, чи не могли б ви, вибачте, чи не підскажете", це говорить про те, що у людини є внутрішнє відчуття провини, у неї низька самооцінка, і вона вагається, вона боїться, вона не впевнена, вона боїться, що вона займе чийсь час, вона боїться здаватися якоюсь нав'язливою, вона боїться зайняти певний простір і тому вибачається, хоча насправді вона поганого нічого і не скоїла. Вона вибачається не саме за цю ситуацію, а в принципі вибачається, бо в неї відчуття внутрішньої провини є. І людині оце вибачення – це як запобіжник перед певним якимсь негативом. Тобто людина, яка підсвідомо має відчуття провини, вона несвідомо притягує ситуації, які і підтверджують їй оце саме відчуття. Тобто, якщо в якийсь період часу є події, коли людина щось втрачає, губить, забуває, запізнюється, варто звернути увагу на відчуття провини.